У Дніпрі, як і у всій Україні та світі, відзначають двохсот десяту річницю від дня народження нашого генія, який став одним із уособлень держави – Тараса Шевченка. У місті над Дніпром про нього багато що нагадує – пам'ятники, назви топонімів. Документально не підтверджено, але існує така гіпотеза, що Великий Кобзар на початку тисяча вісімсот сорокових років побував у тодішньому Катеринославі. У центрі нашої уваги вулиця Воскресенська, де шевченківські місця безпосередньо пов'язані з ім'ям Тараса Григоровича. Театр, який носить ім'я Шевченка, було побудовано ще до революційних подій початку ХХ століття. Водночас прикметно, що саме на площі перед ним свого часу було вперше піднято синьо-жовтий прапор над містом вже наприкінці буремного століття, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Навпроти було споруджено пам'ятник молодому Тарасу.
У Дніпрі дев'ятого березня відзначають двісті десяту річницю з дня народження видатного українця, великого кобзаря Тараса Шевченка. У нашому місті багато що пов'язано з його іменем. Є вулиці, є парк. Зокрема, один з пам'ятників Шевченку знаходиться на вулиці Воскресенській. Це пам'ятник молодому Шевченку, який було встановлено на першу річницю із дня проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Володимир Небоженко – відомий скульптор, почесний громадянин міста Дніпра. Він згадує, що ідея спорудження пам'ятника поетові виникла у середовищі активістів Народного руху України.
Там поруч так званий Желдор, палац залізничників, і там актова зала, де Іван Шулик рухом керував, була така організація. Він якось сказав, що от якби тут був Шевченко, то ми б спустились зараз вниз, поклали б йому квіти і вірші почитали. А так на острові гарний пам'ятник, але ж далеко. От тут Небоженко присутній і Саша Невечеря присутній. От якби вони взялись, подумали та й зробили.
Навпроти скульптури на фасаді театру імені Шевченка було встановлено п'ять бюстів діячам культури.
Ми групою активістів стали напроти, де оцей пам'ятник стоїть зараз, і глянули на стіну, і пропозиції такі: оце у вікнах по центру Шевченка, а збоку ще когось. А я їм говорю, значить, по центрі Леся Українка, тому що вона одна жінка, а зліва і справа по два чоловічих погруддя.
Пам'ять про життя та творчість Тараса у Дніпрі вшановано на належному рівні, адже Шевченко – символ боротьби нашого народу проти поневолювачів.